Після відкриття головного вікна нового графічного редактора відкривається панель расчёта изделия, де у вкладці «Системи» вибираємо вхідні двері та закриваємо вкладку. Переходимо до прорахунку дверей. У вкладці «Рама» вводимо габаритні розміри конструкції. У вкладці «Імпост» встановлюємо необхідні імпости. У вкладці «Створка» встановлюємо необхідні стулки. При переході на наступну вкладку відкривається вікно «Установка штульпа», яке дає можливість вибору встановлення штульпа на необхідну нам сторону. У вкладці «Імпост в створки» на кресленні поки зазначені габаритні розміри конструкції. Щоб побачити розміри по стулці, необхідно активувати надпис «Показувати розміри по створке». Далі встановлюємо імпости. Далі переходимо на вкладку «Итог» та натискаємо клавішу «Расчет». Відкривається вікно «Панель расчёта изделий», в якому проводимо наступні розрахунки. У вкладці «Системи» нами було раніше вибрано «Epsilon входные двери». У вкладці «Остекление» вибираємо необхідний нам склопакет. У вкладці «Параметри конструкції» вибираємо тип дверної створки Т сто п'ять або З дев'яносто шість, тип порогу рамний або алюмінієвий, колір та тип ламінації. У вкладці «Графическая модель» можна додати будь-який додатковий профіль. У вкладці «Дополнительно» натискаємо на поле «Входная фурнитура» та вибираємо замок, натиснувши на ньому подвійним кліком. Відкривається вікно, в якому вибираємо тип та кількість петель, тип ручки, тип замка та тип циліндра. Якщо під стулковими імпостами необхідно встановити сендвіч, ми переходимо на сендвіч, вибираємо його товщину та номера пройомів, які необхідно встановити сендвіч. Наступна вкладка «Итог», в якій виконуємо остаточний розрахунок ціни.